17 червня, вітаю вас! Відео сьогодні буде стосуватися такої теми, як борошниста роса на огірках. Це грибкова інфекція, яка з'явилася і в мене в теплиці. Скажу, її не так багато, вона тільки-тільки розпочалась, тому покажу вам і розповім взагалі, де вона береться, так? Та як з нею боротися. У минулому році я поборов її не завдяки там хімічним препаратам і навіть не біопрепарати, а був деякий спосіб. Я вже далі розповім і покажу, який. Хоча, знаєте, біопрепарати вони теж працюють. І у сьогоднішньому відео я вам їх покажу, теж буду давати. Тому давайте зробимо огляд. На огляді сьогодні буде моя четверта теплиця, тому що саме в ній розвивається ця грибкова інфекція. Нам, до речі, сюди, на цю стежку. Що саме цікаво, то цей грибок поселився тільки на середині теплиці і понад стінкою. Кругом поки що не видно, все добре. Він тільки-тільки розпочав. Воно й не дивно, знаєте чому посередині теплиці і понад стінкою? Тому що цей грибок, спори, вони проростають там, де постійно теплий і вологий ґрунт. А ще коли погане провітрювання. Тому в моєму випадку він поселився саме тут. Бачите що? Це ще скажу і не страшно, тому що в минулому році в мене є відео, то було набагато гірше. Але я його поборов. Ще вам хочу дещо розповісти, що цей грибок, ці спори досить легко переносяться. Тому з ним потрібно якось обережно. Насамперед, сильно переносить вітер. Якщо воно буде довго так знаходитися на листку, і є так, ну, якби гарна циркуляція повітря йде, воно може перенестись і полетіти десь на інший кущ. Так? Людина, яка працює в теплиці, до прикладу, зачепитись може там чимось і понести ті спори гриба он туди на ту стежку, потім піти ще кудись, рознести по всій теплиці. А якщо теплиця не одна, то розумієте. Хто, до прикладу, поливає з лійки, так? Немає каплі, ось ви полили наверх, торкнулися тією поливалкою сюди, потім на здоровий кущ, воно там причепилось і, повірте мені, воно там і буде. Комахи теж переносять. Коротше кажучи, ну, найчастіше це відбувається, коли вітер. Вітер розносить добре. Тут у мене все добре.
Бачите, тут немає, тут листок чудовий. Але я скажу, не переживаю зовсім за цю борошнисту росу, тому що в тому році я поборов. Давайте зараз я вам покажу біопрепарати, які буду використовувати. А вже далі розповім, що я робив, що в мене його не було. Вірніше, воно було, але з певними нюансами. Так, ідемо до біопрепаратів. І так, друзі, переходимо в холодок під дерево, бо в теплиці сьогодні таки дуже жарко. Так, по біопрепаратах, ті, що використовував у минулому році. Триходерма MycoHelp. Брав її. Вона йде як від бактеріозів, кореневих гнилей, фітофторозу і борошнистої роси. 20 грам на 10 літрів води. І проводимо оприскування. Я проводив кожні 10 днів по листу. Обробляв ним. Також можна брати йодоцид 40-50 мл на 10 літрів води. Але якщо давати часто йодоцид, він пригнічує трішки ріст. Штука чудова, але багато давати я б не радив. Це не тільки я, а знаю багато агрономів, тепличників, які саме так і говорили. Тому з ним потрібно якось трішки обережно. Але річ чудова, працює. Тепер давайте розповім, напевно, про те, як я таки її поборов. Тому що обробляв я і мікохелпом, і йодоцидом, але в тому році Ілонара до чого була уражена борошнистою росою, до речі, є відео за минулий рік, що біопрепарати вони просто не справлялись. Хоча я заливав ними, але хімію, друзі, я не даю по огірках, тому що я вже говорив, що огірок здаю кожні, два рази на тиждень. Хімію ніяк, навіть квадріс вносити, чи там що там від цієї борошнистої роси, я не буду. Я не буду підставляти людей, себе, тому що огірок беру часто і люди їдять. Тому це не працює. Зараз розповім, що я робив. Дуже простий спосіб, але він дієвий. Досить скоро я буду опускати стебло. Ну, не в цій теплиці, в іншій. Поки там опустю, то тут вже підросте. Значить, що я робив? Я обрізав оце все уражене листя повністю. Обрізав до огірків. Ось, до прикладу, огірок. Оце до нього обрізав, опускав листя обережно у відро і виносив. Ми його також ніде не розкидаємо, бо знаєте, що вітер і воно розлетиться хто зна куди. Десь його або спалить, або десь кудись, коротше, діть. Обрізав повністю все листя. Оце, зараз я його робити не буду, це потрібно самому, обережно, не натрусить, тому що воно ще й сипеться, повірте. Якщо так узяти, ось дивіться.
Воно ще й сипеться, і його можна рознести по всій теплиці, і потім біда буде. Просто обрізаєте листя до здорового і опускаєте стебло. І повірте мені, ви спасете огірок. От в тому році я так само і зробив. Можливо, це примітивно здається, але саме так і було. Я б не сказав, що біопрепарати мене там сильно так врятували, тому що я заливав ними і все одно воно було. Тому саме таким способом обрізати листок повністю хворий. Потім, коли обрізали, опустили стебло і обробили якимось біопрепаратом. При тому даємо живлення, яке збалансоване, це двадцятки або вісімнадцятки, або калійне. Чому? Тому що огірок у вас буде швидко рости і плодоносить. Тим самим він у вас буде швидко підніматися. Якщо буде грибок і далі десь розповсюджуватися, так ви його просто обрізали і все. В тому році я так і робив. Я його добре годував. До речі, пасинки не обриваємо, я вже казав, ось дивіться. Пасинки є, ніхто нічого не обриває, часу, по-перше, нема. Та й якийсь огірок зайвий з пасинка виросте. Головне добре годувати. Огірок він такий, що потрібно давати живлення, то він і ростиме у вас. Зараз перейдемо якось навпростець тут. Тут теж у мене стежка. Так, 31. Бачите, і все відкрите. Ну це ще й небагато 31, то тут все добре, бачите, нічого такого нема. Можливо, містами десь там бачу і є, але головне, скажу вам, потрібно обрізати листок, щоб було провітрювання і низом. Тоді воно мало ймовірно, що щось там буде. До речі, кого можливо зацікавить, де я замовляв мінеральні добрива, це компанія «Земля». Там великий вибір як добрива Яра, так і добрива Агасоль. Різний вибір, різні формули. Тому кого зацікавило, можете замовити або переглянути. Посилання залишу в коментарях. Тепер, друзі, під кінець відео короткий підсумок. В першу чергу обрізаємо хворе, уражене грибком листя, складаємо обережно у відро і виносимо з теплиці. Потім обробляємо біопрепаратами, бажано використовувати не один, а можна різні. Ефект буде кращий. Обробити також можна дорожки, по яких ви ходите, і ґрунт там, де ріс огірок. Повірте мені, спосіб перевірений особисто мною, він діє. Тому всім гарного врожаю, ну а далі буде і всім пока.